У нас є два дні для того, щоб більш-менш нормально, хоча б якщо ми за ці вихідні зробимо три кола, внутрішнє і пунктирну лінію ще два кола, це буде, ну, це буде дуже класно. Тому що, на жаль, дуже великий об'єкт, і я розумію, що житомиряни вже давно хочуть бачити новий рух, і ну, це вже нагальна потреба на сьогоднішній момент, тому ми вирішили вийти вночі. Шість працівників, ще є дві резервних машини, ще є водії, якщо потрібно буде. Тут багато людей, насправді багато людей не потрібно. Наші співробітники почали наносити контрольні точки, від яких буде вже е, потім наноситись безпосередньо розмітка, тому що тут дуже багато радіусів, радіуси великі, тому ми використовуємо там і лазерні рівні, і дальноміри лазерні. Тут потрібно зараз виміряти точно ці контрольні точки, від яких вже буде наноситись безпосередньо радіус. У нас є обладнання, воно стоїть, чекає своєї черги. Як тільки ми нанесемо зараз ці контрольні точки, від них ми почнемо вже малювати саму розмітку. Стару розмітку ми будемо потихеньку її будемо або зрізати інструментом, або будемо замальовувати. Це залежить від того, наскільки ця розмітка в'їлась в асфальт. Ми закупили спеціальну краску. Нова розмітка була настільки яскрава, що відразу буде видно, куди треба їхати. Крім того, ми згодом хочемо поставити, ну, як є така пропозиція, поставити, обгородити внутрішнє коло, обгородити такими стовпчиками оранжевого кольору, світлоповертаючою плівкою. Це як пропозиція. Поліція нам допомагає, вони самі вже дзвонять, самі приїхали, самі майже на кожному пункті. Тут у нас чотири в'їзди великих таких, і в принципі вони періодично там об'їжджають. Ми перекриваємо рух до вечора неділі, так що я думаю, що в понеділок зранку вже житомиряни виїдуть, хоча б основні, основні лінії вже будуть нанесені, знаки у нас є, знаки стоять, так що я так думаю, що в принципі з понеділка вже житомиряни мають поїхати. Мені дуже б цього хотілося, щоб вони поїхали вже по новому колу.